Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Росіяни знову атакують Україну дронами з півночі, сходу та півдня. Зараз тривога оголошена в половині областей на сході, півночі та заході. Близько півгодини тому П П О працювала в Києві, а вночі основним напрямком удару ворога стала Житомирщина. Окрім шахедів, її окупанти атакували ще й балістикою. Чекаємо на відбій та звідти від обласних військових адміністрацій про наслідки атаки. І вже відомо, що внаслідок дронової атаки на Кіровоградщині в одній з громад Головані... Голованівського району пошкоджені шістнадцять приватних будинків, зруйновано покрівлі, вибито вікна, двері, пошкоджено паркани. Минулося без постраждалих, повідомили в ОВА. А в Запоріжжі зросла кількість поранених, їх вже троє. Усім надали допомогу на місці. Від шпиталізації постраждалі відмовилися. Вночі, нагадаю, ворог ударив по Запоріжжю сімома шахедами. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури та в приватний сектор, повідомив голова ОВА Іван Федоров. Один з будинків загорівся, понівечені також і автівки у дворах, а в багатоповерхівках поруч повилітали вікна. Ще з одинадцяти сіл Сумщини оголосили обов'язкову евакуацію. Йдеться про Миколаївську, Білопільську, Річківську та Ворожбянську громади. Із прикордонних сіл цих громад раніше вже вивозили жителів, та через загрозу російського наступу до переліку додали нові села. Там нині, за даними ОВА, мешкає майже три тисячі людей, у тому числі триста дітей. Родини з малечею вивозять першими. Загалом евакуація на Сумщині відбувається із двохсот тринадцяти населених пунктів вздовж російського кордону. Від громад, що підлягають обов'язковій евакуації, до Сум менше сорока кілометрів. Довге відновлення у Києві вже півтора року не можуть відремонтувати пошкоджений ворогом будинок. Він зазнав руйнувань під час масованої ракетної атаки ще в січні двадцять четвертого. Тоді півсотні людей були поранені, двоє загинули. Будинок відновленню підлягає, от тільки роботи чомусь пробуксовують. У чому ж проблема, питала Дар'я Лиходіт.
Друге січня двадцять четвертого року. Ранок. Росіяни вітають українців з Новим роком. Масово б'ють ракетами по Києву. Одна з них влучає у двір цього будинку на вулиці Кудряшова. У будинку вилітають всі вікна, спалахує пожежа. Двоє людей гинуть, сорок дев'ять дістають поранень.
І всі без винятку мешканці будинку вмить втрачають своє житло. Травень двадцять п'ятого будинок на Кудряшова виглядає ось так. В частині живуть люди, частина досі не відселена. Юрій Рязанцев пригадує день обстрілу.
Вот це окно летіло, мою жінку порізало, бо вона тут якраз тільки-тільки вставати почала. І рама, і це вікно, осколки були аж в книжковій шафі. Взрыв був з тої сторони, а все тягнуло внутрь.
Хоча квартира пані Юрія не зазнала значних руйнувань, та повернутися в неї він не може.
Ліфт. І я не можу стройматеріали підняти, щоб щось зробити здесь. І ні, нічого нема. Ні світла, ні води, ні газу. Ну, газ на електро можна. Але більш нічого нема.
Оренду житла пенсіонерам місто не компенсувало. Щоправда, запропонували жити разом із кількома сім'ями в одній квартирі новобудови. Та пану Юрію такий варіант не підійшов.
Ми на квартирі живемо, а тут все стоїть. Я пішов на роботу і працюю за те, щоб платити за квартиру. А на пенсію ми живемо.
Роботу в будинку почали через півроку після влучання, аж у вересні. За цей час полагодили балкони, покрівлю, встановили нові батареї та проводку. А ще ліфт. Засклити вікна допоміг Червоний Хрест. Сусідні під'їзди вже відновили, а ось цим роботи затягнулись.
То до Нового року, то до березня, то давайте до червня, то тепер уже до липня. То вже дев'ятий місяць немає електрики, немає води. Опалення толком не зробили, тобі ж часть квартир е, так і не встигли зробити за опалювальний сезон. Часть квартир те, що встигли, але ж воно працює ніяк.
Із проханням пояснити, чому ремонт затягується, ми звернулись до департаменту будівництва К М Д А. Коментаря нам не надали, а компанія-підрядник, яка займається відновленням, надіслала лист із переліком виконаних робіт. Затримки пояснюють браком будівельних матеріалів через війну, дефіцитом робочих рук та повітряними тривогами, які ускладнюють процес. Закінчити роботу обіцяють до вересня. Дар'я Лиходіт, Валерій Рябченко, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На фронті найінтенсивніші бої на Покровському напрямку. Впродовж минулої доби ворог атакував позиції наших військових п'ятдесят один раз, на Лиманському відтинку вісімнадцять разів. Тиснуть росіяни поблизу Греківки, Торського, Серебрянського лісу та Рідкодуба. На Харківщині бої точаться поблизу Липців та Вовчанська. тридцять п'ять боєзіткнення Генштаб зафіксував на Курському напрямку. Там окупанти скинули тридцять чотири керовані бомби та активно обстрілювали з артилерії. Загалом за добу на фронті сто шістдесят шість бойових зіткнень. Плани росіян щодо переговорів у Стамбулі, які мають відбутися вже завтра, невідомі ні Україні, ні партнерам. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він підкреслив, українська сторона готується до нових дипломатичних кроків разом з партнерами в Європі та США. Утім, американська сторона має бути рішучішою щодо санкцій.
Всі хочуть, щоб Росія припинила гратися з дипломатією і закінчувала війну. Всі хочуть серйозного миру, і Росія повинна на це піти. Саме такою має бути адженда зустрічі. Ми свою адженду дали. Ми сподіваємося, що американська сторона буде рішучою в питанні санкцій, щоб допомогти миру. Поки що бачимо тільки нові російські удари та нові російські штурми.
Польща обирає нового президента і новий курс. Кандидатів двоє – це ліберал Рафал Тшасковський та консерватор Кароль Навроцький. Один виступає за курс на демократію та єднання з Європою, інший пропонує шлях до більш самостійної Польщі. Обидва, щоправда, кожен по-своєму, готові підтримувати Україну, але з нюансами. Подробиці розкаже Леся Головіна.
Польські вибори на фінішній прямій. Країна у другому турі обирає нового президента між консерватором Каролем Навроцьким та лібералом Рафалом Тшасковським.
To jest ten moment.
Це та сама мить, найкращий час згуртуватися, час піти і перемогти, піти і виграти свого президента.
Tak, moi kochani, zwyciężymy!
Так, мої любі, ми виграємо, ми йдемо за перемогою. Наближається амбіційна Польща, наближається безпечна Польща, Польща соціально відповідальна.
Кароль Навроцький, директор Інституту національної пам'яті, незалежний кандидат, виступає проти тіснішої співпраці з Є С. Він нібито виступає за подальшу підтримку України, однак з умовами. На його думку, нам не світить ані НАТО, ані Є С, допоки Київ та Варшава не вирішать свої історичні суперечки. Рафал Тшасковський – політик зі стажем, мер Варшави останні сім років. Він зосереджений на проєвропейському курсі та демократичних реформах. Росію Тшасковський вважає загальноєвропейською загрозою та закликає зберігати єдність у підтримці України. Нинішня виборча кампанія відбувалася в шаленому темпі. Кількість оприлюднених у мережі компроматів перед самим голосуванням зашкалювала. При цьому, за даними соцопитувань, аж до дня виборів обидва кандидати йшли фактично плече до плеча, без особливого розриву.
На цих виборах на карту поставлене політичне майбутнє Польщі. Дональд Туск не зможе повністю реалізувати свої реформи, якщо не переможе Рафал Тшасковський, ліберальний кандидат. Роль президента в польській політичній системі не дуже велика. Однак президент може перешкоджати уряду робити те, що він хоче.
Польські вибори відбуваються на тлі загальноєвропейського посилення правої ідеології, тож до них прикута увага в усіх столицях Європи. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Іран нарощує збагачення урану. За інформацією МАГАТЕ, за останні місяці країна виробила майже стільки палива, скільки потрібно для створення кількох ядерних бомб. Воно ще не збагачене до рівня, потрібного для використання у воєнній справі, однак за це, за потреби це можна швидко зробити, повідомляє агентство з атомної енергії. Офіційно Тегеран заперечує свою роботу над потужною та смертоносною зброєю і запевняє, що уран використовують лише для роботи місцевої атомної станції та дослідницьких реакторів. У Брянській області Росії біля міста Клімово автомобільний міст з фурою обрушився на пасажирський потяг. Загинули семеро людей, ще майже сімдесят травмувалися. Московська залізниця повідомляє, що причиною аварії стало незаконне втручання в діяльність транспорту. Про що саме йдеться, достеменно невідомо. Раніше ворожа влада використовувала таке формулювання у випадку диверсії на залізниці. Станція Клімово розташована на південному заході Брянської області, неподалік кордону з Україною. Поїзд прямував до Москви. Ще один міст цієї ночі обвалився на Курщині. Просто під час руху вантажного локомотиву по трасі Тросна-Калинівка Залізногірського району конструкція впала на автомобільну дорогу. Зайнявся тепловоз. Фото аварії публікують російські телеграм-канали. Попередньо минулося без загиблих. Один із машиністів отримав ушкодження ніг. Усю бригаду відправили на обстеження. Яка причина, офіційно наразі не повідомляють. Палала цієї ночі залізниця і на окупованій Донеччині. Агенти АТЕШ пошкодили релейну шафу на новій ділянці Волноваха-Маріуполь, якою раніше хизувались окупанти. В результаті порушено роботу системи сигналізації та управління рухом поїздів. Відео пожежі публікують самі партизани. Сполучення є ключовим для перекидання палива, техніки та боєприпасів прямо на лінію фронту, оминаючи Кримський міст. Пошкодження інфраструктури на цьому напрямку підвищує вразливість окупаційної армії. І в підмосковному Красногорську, усього за десять кілометрів від резиденції Путіна, горів завод із виробництва калош і гумових чобіт. Знищені складські та виробничі приміщення на площі чотири тисячі квадратних метрів. Хмари чорного їдкого диму було видно чи не у всіх районах Москви. Причиною пожежі назвали людську недбалість під час електроремонтних робіт. Сутички футбольних фанів у Мюнхені та Парижі. Після фіналу Ліги чемпіонів на вулиці висипали сотні вболівальників паризького П С Ж та міланського Інтера. Вони палили фаєри, перекидали баки зі сміттям та штовхалися. У Мюнхені фанати побилися ще й у метро. У Парижі поліція заарештувала шістдесят п'ять хуліганів. Напередодні в Німеччині відбувся фінальний матч Ліги чемпіонів. Французький П С Ж переміг італійський Інтер із розгромним рахунком п'ять нуль і уперше виграв Кубок Ліги чемпіонів. Для італійців ця поразка стала вже другою за три останні сезони.
Класична музика в космосі. Композицію «Блакитний Дунай» Йоганна Штрауса відправили до зірок. Знаменитий вальс зіграли музиканти Віденської опери. Сигнал за межі планети транслювало Європейське космічне агентство. Паралельно з живим концертом зіркам на небі передали і студійний запис. «Блакитний Дунай» відправили за орбіту Землі, щоб відзначити подвійний ювілей двохсотріччя з дня народження Йоганна Штрауса і п'ятдесят років із дня заснування Європейського космічного агентства.